Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Годину тому після того, як на аеродром Зябровка прибули вагнерівці, після того, зі слів очевидців, раптово пролунали вибухи. Білоруські пропагандисти кричать про удари Польщі, але навряд чи це так. І так, по порядку, на аеродромі Зябровка у Білорусі пролунали вибухи. У Міноборони Білорусі заявляють, що сталося загоряння двигуна через ракети зі сторони Польщі. Проте насправді, зі слів місцевих партизан, на підльоті до аеродрому був збитий транспортний Іл сімдесят шість із особовим складом. За даними телеграм-каналів, там були офіцери Вагнера, а ми нагадаємо, що найближча точка до кордону – двадцять два кілометри, система «Патріот» б'є цілі на відстані сто шістдесят кілометрів. Мабуть, якісь добровольці з невідомими З Р К це зробили. Район падіння літака, за слів білоруського партизану, оточено. Тим не менш, ЗМІ також повідомляють, що в результаті вибухів на аеродромі був знищений російський танк Т сімдесят два. Боєприпаси до нього та радіолокатор підсвічування та наведення для З Р К. В той же час Росія може використати групу Вагнера, щоб спробувати знову взяти столицю України. Лідери України повинні захиститися від можливої атаки на чолі з Євгенієм Пригожиним, розпочатої на Київ з Білорусі, сказав колишній начальник Генерального штабу британської армії генерал лорд Річард Данат. Той факт, що він поїхав до Білорусі, викликає певне занепокоєння. Якщо він утримав навколо себе ефективну бойову силу, то він знову становить загрозу для українського флангу, найближчого до Києва, звідки почалася війна, зауважив лорд Річард Данат. На його думку, цілком можливо, що Росія може використати групу Вагнера, щоб спробувати знову взяти Київ. Підземні поштовхи вчора відбуватимуться ще досить довго. За його словами, не було безпосередніх переможців від вчорашнього фіаско. Путін, безумовно, значно зменшився, російські військові явно перебувають у деякому безладі, сказав лорд Данат. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.